Сьогодні почала читати книгу Брайана Трейсі «Досягай більше». Перше, <laughs> що я там відразу для себе взяла і зробила, це те, що Роберт Трейсі був дуже бідним і ніяк не міг змінити щось в цьому житті. І перше, що він зробив для змін, це він звернувся до людини, яка знає краще, ніж він, і робить кращі результати в якійсь конкретній справі. І я що? І я звернулася до людини, яка знає краще те, що мені треба покращити, щоб зробити ще більші результати.
Інсайт,
А взагалі вчора за мною ходила теж така, чи це цитата була, я вже не пам'ятаю, але кілька разів я її просто за день зустріла і думаю про те, що якщо хочеш щось змінювати, то не можеш робити так само, треба змінювати.
А іншому. Тобто,
Так що якщо ви хочете змінити щось, то робіть просто не так, як ви звикли. Йдіть вчитися, якщо ви не вчилися. Якщо ви вчилися в когось, але вам не виходить, вчіться самі, не йдіть вчитися ні до кого. Тобто спробуйте зробити щось інше і звертайтеся з запитаннями до тих людей, які вам імпонують і які ви вважаєте, що в цій ніші знають більше. Ось так. Всім вдалого недільного дня і класних рішень, інсайтів, книжок і так далі.